Альтернатива для MacBook HP EliteBook 850 G7. Це преміальна бізнес-лінійка від компанії HP. Він повністю в металевому корпусі, має екран 15,6 дюймів з роздільною здатністю Full HD. Це IPS-матриця, вона має дуже класні кути огляду та вона не блікує на сонці. Тут процесор i5 10-го покоління, який має 4 ядра та 8 потоків з максимальною тактовою частотою аж 4,4 ГГц. Оперативної пам'яті 16 ГБ DDR4, яка працює в двоканальному режимі. Та швидкісний накопичувач SSD на 512 ГБ форм-фактору M2 NVMe. SSD та оперативну пам'ять ми можемо збільшити за вашим побажанням. Із додаткових можливостей він має преміальну клавіатуру з підсвіткою, звук від Bang Olufsen, є веб-камера з ось такою шторкою і відбиток пальця. Щодо портів, друзі, дивіться, тут є два USB, які мають функцію PowerShare, тобто ви можете заряджати свої гаджети, навіть коли ноутбук у вимкненому стані. Також тут є USB-C, який має функцію Power Delivery, тобто цей ноутбук можна заряджати за допомогою павербанка від 65 Вт. Він має інтегровану відеокарту та батарею, яка тримає протягом 5 годин в залежності від навантаження та рівня яскравості монітора. Друзі, якщо вам сподобалась ця модель, переходьте за посиланням та замовляйте.